Я буду битись з тобою.
Пробачте, що?
На парковці після уроків. Готуйся.
Вчителі не б'ються.
Я усіх запрошу на це подивитись.
Хештег махач вчителів. Хто ще про це знає?
Я не дівка, щоб подобатись. Моя задача навчати.
Я не вмію битися взагалі.
Покажи кулаки. Ти що, смієшся? Ти не поплутав століття?
Кембел!
Може, краще одразу тікати?
Я не казав, що тікати не можна. Ти що, олімпійська надія?
Напруж.
Я вже напружив.
Там нічого немає.
То хай він тебе вдарить, а ти одразу падай. Роби як опосуми, чи взагалі як тварини, як ті сцикуни.
дев'ять один один, що у вас трапилось?
Один психопат в моїй школі хоче мене побити.
Якщо вас ображають, зверніться до свого вчителя.
Я і є вчитель.
Ви ж дорослий мужик, то й терпіть як мужик. <laughs>